чотириста шістдесятий Lexion Evolution. Трохи розібрали його. Заміна зірочок. Чому? Тому що не однаково транспортер навіть натягується. Одна сторона більша, одна менша. На одній стороні більше виїдження, як ви бачите. А на другій стороні, от бачите, ще більше, а тут менше. І вони одинаково. Шпонки збили. Далі бичі. Ускоритель зняв, бичі зняли, тут будуть заміна бичів. В общем, <laughs> без коментарів. А, транспортер наклонної камери буде це знімати. Вже знялося, буде замінюватися, от він там похилий. Зараз ці підшипники. Тут є дюрочка для цих шестигранників, може хтось не знає. Бо мені раз дзвонили, каже, не можемо зняти. Я кажу, там є дюрка, вони кажуть, немає. Я кажу, може забита. Воно буває закисає. І, і щоб відкрутити цю гайку на підшипнику, ти ж ніяк шестигранник не поставиш. А так через цю дюрку і воно вже відкручується. О, ця болезнь. У лексіонів цей подшипник любить сипатися. І в тукана, у кого це тут і планку цю ламати. Ну, це вже все я перевіряю. Так, що ще тут? Ну, таке діло. Коротше, далі буде. Як розбираємо, так і зберемо, буде їхати. Там домінатор запчастини будуть, не всі ще є. То збираю до тукана, запчастин нема. Ну, в общем, трошки замучилося це, але кожен день різний комбайн, але флешка вроді ще працює, не дає збой. Таке. Джаковські бичі будемо класти, ну вони теж їдуть.